Ми вже стільки цікавого дізналися про орнамент різних країн, але для повноти картини я розповім вам ще про один та не менш цікавий. Усім привіт! Мене звати Юрій Кучковський, і сьогодні ми дізнаємося більше про орнамент такої чудової країни, як Нідерланди. Нідерландський, або як його ще називають, голландський орнамент виник не так давно. Сталося це у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях. Цікаво, що такі традиційні малюнки були справжнім показником статусу, адже таку красу вдома міг дозволити собі далеко не кожен. Найчастіше голландські орнаменти можна помітити в архітектурі. Ним полюбляли прикрашати будинки чи інші споруди, аби показати свій статус. Тому, коли будете прогулюватись вуличками Нідерландів і помітите орнамент цієї країни на стінах чи стелях, то знайте, що тут колись жили справжні багатії. До речі, нідерландський орнамент мав вплив на різні види традиційних малюнків інших країн. Його риси надихали європейців на створення чогось нового, свого та не менш гарного. Наприклад, голландці часто полюбляли зображувати рослини від їхніх квітів до стебел і листя. Також можна помітити, що з рослинами малювали різні геометричні фігури. Це і квадрати, і ромби, і кола, і більш складні елементи, від яких не відвести погляду. Часто ці малюнки перепліталися між собою, створюючи повноцінну картину, де кожна деталь досить майстерно пов'язана з іншою, що без неї не уявити весь малюнок. Щодо кольорів, то тут нідерландці вирішили зосередитись переважно на декількох відтінках. Найбільше вони використовували синій чи блакитний кольори, чудово поєднуючи їх з чорним і білим. Лишень трохи фарб та зусиль, і повноцінний орнамент готовий. Нідерландський орнамент надихає навіть українців. Ось цікавий факт. Королева Нідерландів на початку цього року одягла українську сукню для публічного заходу. Уявляєте? Звісно, вона синього кольору, з білими великими візерунками. Ось так королівська сім'я популяризує українське. Як ви ще могли зрозуміти, нині нідерландський орнамент влився у наше життя ще більше. Його не малюють на всіх стінах будинків, але ці цікаві малюнки можна й досі помітити в архітектурі, живописі та навіть моді, адже така простота точно сподобається всім. Отож, друзі, голландський орнамент пройшов свій період розквіту та вплинув на безліч інших візерунків різних країн Європи. Тому й нині ми можемо милуватися ним на власному одязі. А з вами був Юрій Кучковський. Па-па!